Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні 4 січня і ми розпочинаємо коротенький огляд вчорашніх поєдинків з українцями. А перед переглядом попрошу вас поставити лайк. Андрій Лунін потрапив до стартового складу Реал Мадрида на матч проти Мальорки. Поєдинок завершився з рахунком 1-0, забив Рюдігер на 78-й хвилині і знову виходить так, що захисники рятують Реал. Сам Андрій відіграв дуже непогано. Була одна помилка, яка призвела до атаки на власні ворота, але закінчилась вона нічим, Андрій забрав м'яч до рук. Лунін отримав оцінку від SofaScore 6,8, трошки занизько, здається, але він отримав жовту карточку за спори з арбітром. Відео моментів за участі Луніна є в нашому телеграмі Йоханий футбол, заходьте, підписуйтесь. Там особливо можете зацінити його пас на майже половину поля на Вальверде. Ось скрін вам, там топовий пасік. Далі переходимо до Артема Довбика, який вийшов у стартовому складі Жирони на матч проти Атлетіко Мадрид. Циганков залишився поза заявкою, в нього все ще травма. Артем відіграв 67 хвилин, після чого був замінений, відзначився асистом, міг забивати на 30-й секунді матчу. Там просто нереальна була атака. Савіо навозив лівого захисника та прострілив на Артема. Трошки не повезло, але міг забивати вже на 30-й секунді. Далі Жирона забила на першій хвилині чи на другій і понеслося. Ось така статистика була після першого тайму, і це було просто офігенно. Другий тайм розпочався не так жваво зі сторони Жирони, але Атлетіко просто попер на ворота Гасаніги, і там був просто розстріл впритул. І зрештою вони змогли забити, рахунок став 3-3, але розв'язка все-таки була за Жироною. Вона забила четвертий, і я просто офігел, я вже трошки засумував, сидів більше в телефоні. І тут дивлюсь, Жирона летить в атаку і гол, я думаю, ого. Казка продовжується для жиронців, і це супер, тому що там виступають наші хлопці. Відео асисту Довбика ви можете також подивитись в нашому телеграмі, також всю статистику про нього я викладав там. Посилання в шапці профілю або в описі під відео. Заходьте. Турнірна таблиця Ла Ліги виглядає наступним чином. Жирона займає друге місце після Реалу, але тільки через те, що статистика забитих та пропущених у них гірша. Жирона, на жаль, багатенько пропускає, але забиває більше всіх. А Артем Довбик є лідером Ла Ліги за системою гол плюс пас, і нам є чим гордитися. Бажаємо Артему, щоб продовжував і надалі кошмарити Ла Лігу.
Сьогодні ж з українців грає тільки Віталій Миколенко, і його Евертон зіграє в Кубку Англії сьогодні о 22:00, тому вболіваємо за нього. Сумнівів, що він вийде не в основі, немає. Я гадаю, що Віталій є ключовим гравцем команди, хоча, можливо, вони його побережуть, тому що англійська прем'єр-ліга може бути більш пріоритетнішою для них. Там потрібно залишатися. Такі останні новини, сьогодні без трансферів, особливо нічого цікавого для нас немає. Тому заходьте в телеграм-канал, як тільки з'явиться якась новина, вона буде опублікована там. Також підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Я дуже вам дякую за перегляди, за також ваші вподобайки, це дуже мотивує, допомагає просувати наш канал. Дякую вам за все, приємного перегляду футболу!